Привіт! Це Маргаритка з монтажу, і так вийшло, що деякі з цих відео давністю 3 місяці, і деякі з цих новин вже не дуже актуальні, тому ви подивитесь це з невеликою затримкою, але я сподіваюся, вам сподобається це відео і ви насолодитесь ним так само, як і я. Коротше, люди добрі, вгадайте, що? Нічого. Я все-таки переходжу на ту другу професію, вакансію, я не знаю, на ту, яку я хотіла. <laughs> От, тому я вже чекаю, не дочекаюсь, коли я зможу стажуватись на ту роботу. От, це все ще в тому колективі, який мені подобається, тому все дуже кайфово. Я що роблю? Я сиджу. Подивіться на це, подивіться. Мене майже 1,5 тижні тому вкусила, вжалила оса якась. І оце от таке от вона мені лишила. Я не знаю, можливо, доведеться робити ампутацію руки. Who knows? <laughs> Сподіваюсь, ні. Коротше, я сиджу, збираюся сходити в магазин, тому що їжі ніфіга немає. І треба буде почитати. Я в дуже сильному нечитанні в цьому місяці. Я буквально прочитала одну книжку, і ще дві я читаю зараз паралельно. І мені дуже погано від цього, тому що я не хочу читати. Я, ну, типу, просто сиджу, я не хочу читати. Тому що ці книжки не захоплюють мене настільки, щоб я хотіла от прям сидіти читати. І вони в мене просто такий нечитунчик викликали. Це ще після Кадзуо Ішігуро досі лишилось. Я його прочитала так на кінці, на початку місяця. Я його дочитала, і зараз вже, ну, типу, скоро кінець місяця, і я досі в нечитанні від того. Боже, поможи. Ну що, шановні пані та панове, шматочок до роботи, шматочок після. Сьогодні був жахливий день, <laughs> неймовірно жахливий день, <laughs> тому що в нас зламалося все, що могло зламатися. Але ми вижили, і ми це витримали, і мені дуже, чесно кажучи, шкода дівчинку, яка лишилася до закриття. Тому що я не знаю, як вона там сама буде. Але це просто треш. Зараз насправді дуже класна погода. Мені дуже подобається. Тут дуже комфортно, але мені дуже сильно все болить. Я дуже хочу спати, дуже хочу їсти.
Чого ніхто не казав, що робота така виснажлива? Я працювала, але це було давно, і я забула. Чого ви мені не сказали?
Фоткати, блядь. Тупо до післязавтра.
Воно красиво виглядає.
Як завжди, Вася, треба все стояти і чекати з тими напоями. Там потім ті блогери з тими блогерами це просто капець.
Гамняти. Це? Покажи, ну покажи. Черешневий лимонад. А це коктейль молочний. Дивимося, які кайфушки я буду зараз.
Дабл фрако мако фако чино 3000 капучино мадафака фрашино.
Тут таке небо, а тут таке. І тут ще денчик. І тут дощ. Там котик. А там песик.
А що на цьому дереві росте у тебе поряд кущі? Дереві?
Кисле мочило.
Так. Autumn vibe. Ooh.
Крінж. Дуже красиво, між іншим, дуже гарна вулиця.
Ти того не закинеш, правда? Влог?
Я вахую.
Гаррі Поттер! Що я тобі? Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо чекає назад.
Мені так погано, він ще піднімає рівень крінжі в організмі.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо чекає на завтра.
Сьогодні ми з Деном йдемо в театр. Правда?
Так.
Тобі подобається ця ідея? Так. А я дуже довго цього чекала, і це один з моїх улюблених творів, тому я дуже щаслива насправді. А ти?
Я також щасливий, але поряд з тобою.
Отакі ми красивенькі сьогодні. Ну, просто сексі-шпексі.
Ми супер кльово сходили, о боже, в театр. Нам дуже сподобалось, правда?
Так, дуже класно.
І ми пішли їсти кебаб.
Я маю погану сторону, я...
Коротше, я дуже давно нічого вам не знімала. І щось я так подумала, що, напевно, цей день настав. А сьогодні в нас просто, ну, найжахливіша погода, яка може бути, тому що йде дощ, там супер холодно, і вже астрономічна осінь почалася, і це дуже відчутно, тому що погода осіння. Логічно. Коротше, я вчора пофарбувала голову, це видно по тому, що вона рожева. Ну, не голову, я волосся фарбувала, але пофарбувалась голова. Прикол не в тому. У мене <clears throat> сьогодні неочікуваний робочий день, але все ок, і я піду на роботу пізніше, ніж я би мала туди йти. Через те, що я йду куди? Правильно, до лікаря. Цікавий факт. Мені 21 рік. І на минулому тижні я відвідала 4 лікарів. 5 лікарів я відвідала різних спеціальностей. І на цьому тижні я зараз йду до однієї лікарки, і на наступному тижні я йду ще до 2 лікарів, і ще через 2 тижні я йду до своєї сімейної. Боже, що за чудова новина. Коротше, просто треш якийсь відбувається. От, але, як я вам скажу, любі друзі, якщо ви відчуваєте, що щось в вашому організмі працює не так, як би воно мало працювати, будь ласка, зверніться до лікаря. Якщо ви бачите, що хтось з ваших рідних або близьких страждає, Будь ласка, заведіть його до лікаря. Будь ласка. Я знаю, я розумію, що ходити до лікарів страшно, перевірятися страшно, але ще страшніше хворіти. Тому, будь ласка, будь ласка, ваше здоров'я повністю і абсолютно в ваших руках, профілактика будь-яких хвороб, навіть якогось, не знаю, звичайного ГРВІ, типу. Ребята, ну надо, блін, надо перевірятися і треба бути здоровими, тому що в здоровій нації здоровий дух. Отак я вам скажу. Тому що здоров'я – це дуже важливо. Це одна з найважливіших речей і реально просто один похід до лікаря може буквально врятувати, блін, ваше життя. Алло. Тому, будь ласка, будь ласка, не забуваємо про це і звертаємося до лікарів в потрібні моменти. Коротше, я, чесно кажучи, абсолютно не хочу кудись іти сьогодні. Сьогодні такий день, ну тупо реально ужас. Ну просто так пасмурно і так сумно. І я хочу просто цілий день вдома лежати, пити какао. Є деякі плюси в тому, що я йду на роботу сьогодні, тому що я дуже давно там не була через, власне, хворобу, і в мене було багато вихідних, і я не була на роботі. І сьогодні я піду, я вже скучила там за всіма своїми колегами, тому я з ними побачусь, і це добре. А ще я вип'ю какао. Смачне. Тому це теж плюс. І сьогодні є в мене таке враження, що не буде дуже багато людей, тому що видно, яка погода, і особисто я, якби була клієнткою нашої книгарні, я би туди не прийшла в цей день, тому що я би, власне, сиділа вдома. Коротше, я вам, як завжди, наговорила якоїсь фігні, але я просто відчула реально, що давно не знімала, і треба чуть-чуть, якби, вертатися в цей шлях самурая. Твоє враження, коли йдеш на роботу о 8 ранку? Не хочеться, я знаю. Hello. Я знімаю цей влог вже я не знаю скільки. Ну, місяць? Більше, напевно, навіть. І треба би якось по-хорошому виставити це все. Але Чи хочу я? Я не впевнена. Мені на пошту нарешті прийшла книжка, яку по передзамовленню я замовила ще, блін, 1,5 місяці, 2 тому. От, і треба сходити і забрати, бо вона вже третій день лежить в поштоматі, і я весь час забуваю. Я весь час з роботи йду втомлена, я зато забуваю, сповіщення в мене видаляються, і я така, нічого мені не треба робити на пошті. І сьогодні мені знову прийшло повідомлення, і я така, треба сходити. Тому зараз я збираюсь, швидесенько біжу до поштомату і забираю свою книжечку. Я забрала її. Дивіться. Дивіться, яка красунечка до мене приїхала. Боже мій. Мене звати Дуся. Єлизавета Бурштин. Така книжечка. Для мене це дуже по вайбу Мієчки було, коли я читала анотацію. Тому я вирішила, що мені це треба. І я це буду читати. Не знаю, чи найближчим часом, тому що я вже почала... Боже, 4 книжки у мене одночасно початі, чи скільки, якщо більше, ну це взагалі жесть. Я вже сама не пригадую, знаєте? Бо це просто треш, та й годі.
<laughs> Блять, бідні голови. На. Тримай хтось. Хто-небудь. Хто перший хапне? Хто менший сцикло? Ах, курва, за палець вгризло. <laughs>
Це ми так обідаємо, біля нас така зграя. Смачно?
Нормально.
Єбать, інвентаризація. Коротше, ви не повірите, але я знімаю навіть це відео, і в мене постійно таке враження, що чогось недостатньо. Я недостатньо красиво знімаю, недостатньо красиво виглядаю, недостатньо багато знімаю кадрів природи, а не тільки себе, і постійно чогось недостатньо. І з цього приводу я повидаляла, точніше, поархівувала всі влогові відео на каналі, І трошечки це мене отак от гложить, тому що вони класні, я знаю, що вони класні, і це дуже великі спогади, це дуже класний контент, коли ти просто хочеш, типу, відпочити і релакснути, щоб не напрягати мозок, просто подивитися, як хтось про щось розказує, хтось кудись ходить, хтось, не знаю, десь там гуляє парком. Але я не можу усвідомити ніби важливість цих відео з свого боку, особисто для себе, своїх відео. Влоги інших людей, будь ласка, отак, 10 штук зраночку, будь ласка. Свої, ну, не то. Знаєте, от всі знімають круто, а ти знімаєш якусь херню. І типа, коротше, я швидше за все, колись, коли буду в ресурсі, відкрию ті відео, щоб ви їх подивились. А поки буду вам знімати потрошечки, потрошечки своє життя. Буду звикати сама до себе, до камери, до того, що, можливо, мій контент може бути не таким цікавим. Ось, коротше, розвиток, знаєте, розвиток, досвід – це все таке діло. Коротше, я собі придумала суперкласну нову зачіску, яку я роблю тепер, буду робити постійно. Я думаю, тому що я її робила вчора, вона мені дуже сподобалася, я її зробила сьогодні. Це такі типу косички, малесенькі, заплетені в такі хвостички. Це виглядає прикольно. Мені подобається, як це виглядає. А ще я змінила окуляри. Тепер у мене ось такі окуляри чудові, неймовірні. Вони мені подобаються, мені доволі важко до них пристосуватися, і мозку доволі важко адаптуватися до того, що я бачу інакше. Але мені подобається. Вони прикольні, вони стильні, я їх буду носити на постійній основі. І мені здається, вони підійдуть до будь-якого образу, тому що вони такі стильняшки. Ось. А ще у мене дуже погіршився зір за останні <laughs> 4 роки, коли я не була в окуліста. Ось. І, власне, тижні два тому я була в окулістки, і вона сказала: все фігня, Міша, давайте по новій. Тому у мене ось такі окулярчики тепер класні, прикольні. Ось, мені треба буде постригтися, тому що тут вже все відросло. Коротше, отаке життя. Чим я займаюся зараз? На даний момент часу я сьогодні почитала, поліпила з глини самозастигаючої. Це було дуже цікаво. Я робила це вперше в своєму житті, і мені сподобалося. Таке, як, типу, пластилінове. Класне, мені подобається. А ще я роблю солянку. Я роблю солянку ось таку.
Вона така прозоро-бускова з таким ніби перламутром. Ось, я сподіваюся, що я її закінчу швидко, бо я її роблю вже, блін, 300 років і ніяк не можу закінчити. А варто би було вже. Коротше, а ще дуже багато інформації в цьому відео, бо я давно не знімала і в мене тепер бажання це зробити. Тут лежить Іванка, бо вона вся обісрана. Її треба буде постирати. Коротше, а ще я вкрала в свого хлопця футболку. І, будь ласка, скажіть, вона прекрасна на 100% чи на 99%? Ось так, ось так. Блін, як показати? Отака, отака, коротше. Ось. Тому якось так. Власне, я зараз дивлюсь влог, роблю собі соляночку, трошечки відпочиваю, трошечки мені болить голова, але я сподіваюся, це швидко пройде, а якщо ні, доведеться пити знеболювальне. Отаке.
Знову ступиш. Треш тільки що ходив вроді.
Я якраз хотіла сфоткати.
Свиста пердялки. Хорошо?
Вообще хорошо. <laughs> Блять. Зламала на роботі. Нарощений ніготь. Це знак, що не можна на роботу ходити. Міша, це знак для тебе. Тє.
А видно, що це Кулинич? Видно.
Видно. <laughs>
Дальше не ходив, бо більше не було грошей. Ні, ну були гроші, але мені було подяки віддавати. У мене завжди є гроші, подивіться на мене.
Дай 2 гривні. І перестали хихотіти.
Озеро несамовите.
Ми знову п'ємо свісте переділки з Юлічкою. Перед роботою все раз.
Я просто не змогла в п'ятницю і в суботу до неї.
Чий Крим?
Так, звісно. Якщо щось ще буде потрібно або захочеш обговорити будь-що інше.
Піздець, занурує мене, блядь, кацап йобаний.
Дивіться, тут такий хуа-хуа вайб. Мені дуже подобається.
Ти мене так знімаєш?
Угу.
Да, ні, просто да, там хороше питання. Бо не хочеться так одразу першу в голову приходить. Не знаю, чого виникла пристрасть. Ну, за першу, що в голову прийшло. Та ні, ну хочеться щось цікавіше, так, да, якесь там, типу, плинність, от таке, от щось таке, от таке. Ні, ну щось таке, знаєш, яке воно маловживане, але дуже гарне, от якесь таке. А там далі якби дикий пляж, і просто це пісок, пісок, нічого нема, там людина десь за кілометр від тебе, і там людина, і все. І причому хтось там через півгодини ходить, кукурудзу розношує. Там, ну, типу, це затока,
Все хорошо. От останнє прямо поперек горла стало. Ну, блядь. Ну, що він таке? Яке дерево?